Вночі тридцять першого липня війська Р Ф здійснили одну з наймасованіших атак України ударними Б П Л А за дві тисячі двадцять четвертий рік. Головною ціллю ворога став Київ. Сили П П О збили понад сорок дронів у Києві та на підступах до столиці. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Під час ранкової другої хвилі повітряного удару дронами ворожі безпілотники продовжили атакувати столицю хвилями з певних напрямків, але жоден безпілотник своєї мети не досяг. Загалом за ці дві хвилі разом у повітряному просторі Києва та на підступах до столиці було збито понад чотири десятки Б П Л А противника. У Київській області через атаку дронів сталася пожежа. За інформацією Д С Н С, через падіння уламків безпілотника загорівся житловий будинок. Будівля частково зруйнована. Рятувальники ліквідували пожежу. Загиблих та травмованих немає. Вночі та вранці захисники знищили в небі над Дніпропетровською областю шість шахедів. Про це повідомив глава О В А Сергій Лисак. Ввечері і майже до опівночі продовжувалися атаки на Нікопольщину. Агресор бив по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах. Поцілив дроном камікадзе та артилерію. Пошкоджено соціальний заклад, одне авто знищено, а інше понівечено. Люди, на щастя, не постраждали. А на Полтавщині тривога була понад десять годин. За словами голови О В А Філіпа Проніна, впродовж цього часу жителі Полтавської області могли чути звуки, схожі на вибухи. У регіоні працювала протиповітряна оборона. Завдяки захисникам влучань на території області не зафіксовано. На щастя, ніхто не постраждав, написав він. Загалом же у ніч на тридцять перше липня двадцять четвертого року ворог атакував керовану авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Херсонщини та вісімдесятьма дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» із районів Ейськ, Сеща, Курськ, Приморсько-Ахтарськ і основним напрямком ударом стала Київщина. Із вісімдесяти дев'яти ударних Б П Л А «Шахед», виявлених радіолокаційними підрозділами повітряних сил, збито усі вісімдесят дев'ять. Також збито керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, якою ворог атакував Миколаївщину. І аби допомогти нашим військовим захищати мирні міста, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.